Все, друзі, знову ми разом. Кого не бачив, привіт, хто мене не бачив, привіт. Вирушаємо далі. Ми возле стадіона Ворскла, ну, чуть-чуть далі від'їхали. Не, навертаємося додому, просто я все думаю, як його поїхати. Ну, те, що через Зигіна, то понятно. Можна по Сіно через Юровку, можна погнати на Баяна зараз. Через Баяна. Ні, то дуже багато ще. На ще літо не розпочалося, я вам вже всю Полтаву обкатав, навіть зеленою вже. Так що чухаємо ми через Зигіна, через фарфоровий завод, Брайлки, одинадцяту школу додому. Махаємо папа этим. О, ладно, давайте сюди. Почтальона. Так, п'ятдесят. Ой. Забувся, що тут отстой, і поїхав сюди. Тут тільки кожен біля себе зробив. Город мог би між ними зробити. От эти куски. двадцять чотири. Успівай. вісімнадцять. шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. Так, почем клубника, давайте узнаємо. По сто тридцять не хотіли. В окупірованому Маріуполі по двісті сорок рублів. А в нас по сто тридцять гривень. Кстати, це мені попалося відео в тіктокі. Короче, в Маріуполі огірки по п'ятдесят рублів. Помідори. Ну, короче, так само, як у нас в гривнях, у них так само в рублях. Це так, для, для зрівнення. Так була по сто десять і була на базарі, можна було, ну там не ухті, по вісімдесят п'ять. А знаєте, мабуть, з чим це зв'язано? Те, що фури почали ж бастувати. Вони ба-, фури, короче, почали бастувати. І тому такі ціни сразу. Тобто, я вже ж казав, не на низ, Тобто не спад ціни должен бути, не падать вниз, опускатися, а воно наоборот почало подиматися. Вибачте нас, крутий чувак на крутой тачці. Помахав, щоб я переїжджав чи перебігав. А я думав його пропустити. Бачите, повага буває з усіх сторон. Коротше, жінки, студенти, пенсіонери, воєннослужащі. Ну, ось призивного віку стоїть. Такий. Такий на розслабоні, може бронір, бронірез. Броньований. Тоже ось броньований. Стопудово йде. Зараз, наверное, банки ж теж там по бронь, бронь подавали. Почты, банки. Короче, кому не лінь. Комунальним, наверное, цим всім службам. Щоб вже бабки тарифи подимати по повній програмі. Жучі. Так, отут, отут на мене отривалися, що я на велосипеді їхав. Так що ми тут акуратненько.
Вон, дай сюда, таблетку. Бегай, бегай. Этим кремом, блядь. Ну, дать нахуй тут.
Так. Що ми вирішуємо? Та що вирішуємо? Що ми вирішуємо? Вирішуємо через мост. По прямой додому. Що тут вирішувати ще?
Просто що супер небезпека. Супер небезпечний район цей Зигіна. Прошлий раз тут пакували. Ну, не то, що пакували, пред'являли. Пред'яви. Глупі питання задавали мені. Та ні, ухилянтів хвата, кстати, ходить. Ну не всі ж вони бронерези, да? Фу, краски. Щось десь красять. Так, а батарейку я так і не положив. Навірно, так і їхати з нею. Головне, щоб нас не вирубило. Був сигнал. А, красять оцю заборчик каштанової алеї. Думаю, що воно ж так не краска. Додже, воу. Ото мощний апарат. Так, зона небезпеки, зона небезпеки. Оцього чувака стопудово не возьмуть. Хоча він в том, в том возрасте, що надо. Ага, сейчас. Даже если вы не почтальоны. Да-да-да. Да-да-да. Що це за жизнь? Там объезжай, там объезжай. Так, сейчас мы вот так сделаем. Обзор. Ну, нам ліворуч там надо. Нырнуть, главное. Так, що тут цікаво? Нічого цікавого. Клубника по сто тридцять, от і вся цікавість.
Так що саме цікаве, ту, що ми брали по сто десять чи по чому там. О, вона ще ж не сладка якась. Ну, отстой. Отстой. Ага, он дощик, бачите, вже або десь іде, або насувається. Хорошо, що я не тягнув резину. Поїхав з вами. Покаталися. Джук, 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 джук. Ка, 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 какая женщина. Воу, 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 воу. Ого. Прям бус целый поліцейський. Щоб сразу можуть запаковати. Так, по моїй любимій дорогі, так, п'ятдесят шість сорок дев'ять. дев'яносто п'ятий якийсь, там самий дорогий. А був вроді п'ятдесят п'ять. Бачите, п'ятдесят шість сорок дев'ять. А обичний п'ятдесят чотири. Що вони ту копійку однімають, щоб люди не були в шоці по ціні. Домінік зробив ось для себе дорогу, чи ждеш, поки власті зроблять. Чи це заправщиком, до заправщиків относиться. Я шорти зніму ті конфети, хто не бачить, щоб не заморачуватися з відосом. Зараз ми з вами попрощаємося. Ще одну частину відео якраз запишу. Так, всім гарного дня сьогодні, вечора і мирного неба. З вас підписка, лайки, з мене по можливості велопрогулянки по нашому місту. Так, ну тут мені вже по барабану дощ застане мене, не застане. Без пофіг.
Ну. Ну що, я Джон Міліметрон. Та щось падло було притормажити. Воу-воу-воу-воу-воу-воу.